Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось дійшла черга вже до Еліка. Зиму він простояв, роботи я ніякої не робив, та і такої роботи з весни було дуже багатько. Що за цей час я в ньому модернізував і зробив? Це покрасив тормозні диски порошковим покриттям, зробив антикор, де потрібно було, тут були ніші, які недоварені, я подоварював там. І зараз вже пиль вже не буде йти в салон і все інше. Це все вичистив, зробив йому антикорозійку, вцепив бризговики, зробив кулісу переключення передач. Оце коробка ОК. Отак воно все реалізовано. Хто от в цьому місці воно зварене вздовж зварене. Тут це втулка і воно з двох сторін проварено вздовж, поперек не варене. Вже п'ять тисяч я наїздив, якби ніяких нарікань нема. Все добре. Це двигун К П П. Як, коли переробляв під кулісу, тут такий карданчик, я його забрав і лишив тільки оцей отвір. І це таку тягу зробив. Пильник з ВАЗ двадцять один нуль вісім. І куліса в салоні так, так, також виходить ВАЗ двадцять один нуль вісім, тільки там трохи її треба було обрізати і ручкою, все. Якби дуже чудово працює. Все, нарікань нема, передачі залишилися, хоч і коробка стоїть перекинута. Е, ну як перекинута, вона стоїть просто що ззаді і вал виходить назад, е, переключення передач, то передачі залишилися так само, як в такому в обикновенному автомобілі. Джигулі. Ну, перша як перша, друга, все якби по стандарту. Так що, там були теж кармани такі, які залишилися з моторного відсіку. Інвалідки, я їх теж позаварював, пройшов кузовним герметиком і вже пройшов антикором. Так що Елік до зими вже готовий. Отак воно все виконано, щоб, може, хто буде це все діло повторяти. Так що я вже тут не за Поки перекинуто, воно все дуже гарно видно. Піввісь залишилась ока, а ця вже частина муравей, інвалідка, якби такий принцип. Якби працює добре, п'ять тисяч ще не розлетілося. Якщо там якась резиночка вийде з ладу, то є ще комплект, тому що в, в ес ем зешки їх два комплекти, а тут вже стоїть шрус. Контролер отам знаходиться, вон ви його бачите з радіатором. То в салон, там ще потрібно пару цих. Так, виконано зарядне кріплення під фаркоп. Розетка низьковольтна на шістдесят вольт, окремо зарядний пристрій. Так що от такий ELIC. Трохи вже до нього дійшли руки і вже його сьогодні буду вже ставити на колеса. Зараз ще поставлю переднє колесо, коліщатко. І позву хлопців, вони мені допоможуть його встановити. Так що от така справа. Трохи попрацював вже над ним. Тому що... А, говорили про зеркала, отакі зеркала. Ще зроблю подіуми, трохи їх відведу від кузова. Такі двірники теж переробив. Так що ELIC вже трохи зроблений. Ще там деякі речі потрібно доробити. Будемо готуватися під обшивку салону. І, мабуть, будемо готуватися до виставки в місті Київ, яка буде проходити восени. Там ретро-автомобілі, мабуть, саморобні. Якщо вийде, поїдемо туди на, на цю виставку. Може, навіть якесь місце займемо. Так що дякую за увагу. Кому цікаво, як що зробити. А, ще забув сказати, встановив я батарею Mercedes. Вона дуже чітко стала. Оця, оце ось до місце, оце. Якраз оце, ось, оце дно його. Оце ніша під батарею. Батарея чітко стала з Мерседеса, не знаю якого, двадцять третього року. Зараз автомобіль проїжджає сто двадцять кілометрів на одному заряді. По місту. Якщо за містом, я вважаю, що він ще буде ще більше проїжджати. А так, по місту сто двадцять кілометрів мені вистачає одного заряду. Батарейка одинадцять кіловат. Скільки це вона? шістнадцять ес. Да, шістнадцять ес і, по-моєму, три пе.
Так що такі справи. Хто хоче повторити цей проект, можете якби зайнятися. Річ цікава. Дуже вона мені допомагає. Вон стоїть автомобіль, яким я практично не користуюся, тому що цим набагато дешевше. На той місяць треба витратити біля шести тисяч гривень, так як я їжджу, а на цей біля трьохсот. Якщо вночі заряджати, то ще буде менше. Вночі в мене половину тарифу. Це десь заряд заряджається він десь шість-вісім годин, в залежності від наскільки посаджена батарейка. Я вважаю, що це недовго, заряджається струмом десь сорок п'ять ампер. І десь за шість-вісім годин він повністю заряджається. Так що всього найкращого, дякую за увагу.